Сезон субсидій. Хто цього року має на них право і як їх отримати? І відповіді на це питання у наступному сюжеті.
З початком опалювального сезону збільшується кількість звернень до Пенсійного фонду про оформлення субсидій. Багатьом розрахунок буде проведено автоматично.
Автоматично субсидія буде перерахована на опалювальний період для тих категорій домогосподарств, які оформили житлову субсидію на літній період, тобто вона була оформлена на період з травня по вересень місяць, вони нею користувалися, а також тим домогосподарствам, які звернулися на призначення житлової субсидії на літній період і отримали житлову субсидію 0 гривень.
Звертатися із заявою про оформлення субсидій потрібно лише тим громадянам, які в 2023 році це роблять вперше, або якщо в складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, або ж мешканців менше, аніж зареєстровано.
Також ті громадяни, які в літній період скористалися пільгою, подали нам заяву для припинення користування житловою субсидією і користувалися пільгою на оплату житлово-комунальних послуг, при умові, що вони бажають її отримати на опалювальний період, також необхідно подати декларацію та заяву на переоформлення житлової субсидії.
Подати документи на оформлення субсидій можна в сервісні центри Пенсійного фонду України, в ЦНАПи, територіальні громади через відповідальних осіб, надіслати поштою, а також через веб-портал Пенсійного фонду та через застосунок «Дія». Для призначення субсидій основним фактором є доходи громадян.
Житлова субсидія розраховується на всіх членів домогосподарства, які зареєстровані, задекларовані, крім тих, які фактично не проживають. Хочу зазначити, що при розрахунку житлової субсидії на опалювальний період жовтня 2023 року по квітень 2024 року, який у нас буде тривати, до розрахунку буде враховуватися доходи наших громадян за період першого та другого кварталу 2023 року.
Для пенсіонерів береться до уваги розмір пенсії за серпень 2023 року. І ще одне. Якщо сім'я виїхала за кордон і не користувалася комунальними послугами цього року, то субсидія не призначається.
Якщо один із домогосподарства складу сім'ї, які проживають в цьому будинку, виїхав за кордон, то субсидія такій сім'ї буде призначена, оскільки виїзд за кордон не стає причиною непризначення житлової субсидії. Сім'я має подати документи, які підтверджують, що особа виїхала за кордон і перебувала там довготривалий термін. Пенсійний фонд пенсії фінансує з місяця в місяць, а житлові субсидії ми проводимо фінансування в поточному місяці за попередній. Отже, субсидії, які будуть призначені на новий опалювальний період з жовтня місяця, будуть профінансовані в листопаді.
Житлова субсидія внутрішньо переміщеним особам призначається за місцем їх фактичного проживання.
В пенсійному фонді мені вирішили мою проблему з нарахуванням правильної субсидії, і підтягнули рахунки, які не вистачало, і потім вирішилось питання, і мені сплачували вже правильну субсидію.
За призначенням субсидії можна звернутися в будь-який місяць року, і вона буде виплачена, враховуючи період опалювального сезону, тобто з жовтня 2023-го, якщо є на це всі підстави.